Їх стабілізують та доправляють у тилові лікарні. Українським бійцям, які отримали важкі мінно-вибухові поранення, у Дніпрі допомагають одужати. Медики кажуть, такі травми нині є найпоширенішими на війні. Їх мають 80% бійців. Часом із поранених військових дістають під час операції до півсотні уламків, а буває і лише один, але і той спричиняє важкі ушкодження. З порятованими бійцями та їхніми лікарями спілкувалась Софія Богуцька.
Був у Песках, Донецька область. Попав під обстріл танку. Десь пролунало 15-16 вибухів і осколком зацепило ліву руку.
40-річний Анатолій вже другу добу у лікарняній палаті. Розповідає, його привезли до Дніпра буквально із поля бою. Тільки-но отримав важке поранення. В чоловіка травматична ампутація лівої кисті. Наприкінці липня заїхав на завдання у Піски. І от прилетіло. Ситуація на тому напрямку, каже, дуже напружена.
Росіяни не припиняють пострілів. Постійно гармати, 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 танки. Танк виїжджає з терикону, бачить якийсь будинок і починає по ньому гатити. І гатить, доки його не зложить.
Анатолій родом із Запоріжжя. Понад 20 років працює сталеваром на місцевому металургійному підприємстві. Повномасштабна агресія Росії застала його на відпочинку. Повернувся і на початку березня вже був у військкоматі.
Третього приїхали до міста, а четвертого пішов до військкомату, а п'ятого вже уїхав на учебку.
Стан бійця стабільний, кажуть лікарі, тож найближчим часом його повинні евакуювати до лікарні іншого міста. Боєць вірить, руку вдасться відновити.
Оптимістичні прогнози, що все загоїться. Дали ще, що може бути імплантація, надію мені, щоб я якось використовував обидві руки. От якось.
Мы шли на задание, нас накрыли АГСом. Ну, и ранение у меня и у моего товарища. Остальные нормально.
У цьому ж відділенні лікується і 45-річний Володимир з Дніпра. Боєць не встає, має скалкові поранення обох ніг. Отримав їх на Донеччині, на Запорізькому напрямку.
У меня напарнику ноги поперебивало кость, ну, одной в брюхо залетело, так что осколком два зуба выбило. Ну, обстрелы закончились, и нас двоих вынесли, там нести нас надо было до эвакуации метров 700. То пацаны справились, врачи тоже.
Боєць згадує, навіть намагався йти з раненими ногами. У запорізькій лікарні з них витягли 40 уламків. Володимир працював таксистом, у березні пішов добровольцем у загін тероборони. З червня на передовій. Каже, як ноги вилікують, повернеться на війну.
То если не комиссуют, вернусь, конечно.
Так что, я думаю, тут каждый будет возвращаться.
В ортопеда-травматолога Олексія від початку повномасштабної агресії Росії проти України вже назбиралася ціла колекція уламків та куль, які вдалося дістати із поранених українських воїнів. Деякі історії просто дивують.
Ця куля зайшла хворому через шию і застрягла у нього в роті. Пошкодила нижню щелепу, але при цьому жодної артерії важливої, жодного не <laughs> важливого не було пошкоджено. Це, ну, дуже щасливий пацієнт.
Бійці Анатолій та Володимир, каже лікар, мають важкі мінно-вибухові травми, які небезпечні інфікуванням, бо це не побутові, а бойові. Коли рани спричиняють гострі уламки. І таких хворих нині 80%.
Наша там задача на першому етапі – це побороти інфекцію, тобто не допустити розвитку там остеомієліту. В подальшому це вже впродовж там деякого часу буде загоєння саме пошкоджених кінцівок, да, або відновлення дефектів кісткової тканини.
Лікар каже, яким би тяжким не було поранення у хлопців, більшість з них вже з лікарняної палати рвуться на передову до побратимів. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.